За перші чотири штрафи – дві з половиною тисячі гривень Юрій Бовкун заплатив з власних грошей.
Особистому кабінеті за те, чого я не скоїв, будуть накопичуватись порушення прав.
Відповідальність за порушення, зафіксовані відеорадарами, несе керівник юридичної особи, пояснив директор обласного центру екстреної медичної допомоги.
Херсонський обласний територіальний центр екстреної
Тоді швидка терміново транспортувала пацієнта до Києва.
медицини. Ми про них не знали зовсім. Потім пройшов час, вони були передані до виконавчої служби, і потім мене вже як керівника повідомили з банку, що в мене арештують рахунки, тому що в мене чотири неоплачених штрафи.
Щодня десять-дванадцять виїздів, розказує водій швидкої Андрій. Щоб встигнути на виклик, доводиться перевищувати швидкість. Чоловік говорить, поки щастило і радар не зафіксував порушення.
Если это город.
Якщо це містом, то швидкість буває сто і сто десять кілометрів, а траса сто п'ятдесят – сто шістдесят. Авто швидше не їде. Буває таке, що за дві-три хвилини доїжджаємо. Залежить все від відстані та кількості авто у місті. Пропускають, звичайно, але більшість не встигає реагувати.
Як керівник, тому що вони були виписані на мене.
Зараз в електронному кабінеті водія у Юрія Бовкуна висить ще два штрафи.
В особистому кабінеті за те, чого я не скоїв, будуть...
Останній швидка отримала вісімнадцятого листопада.
Це якраз був виклик бригади екстреної медичної допомоги на гостру біль в серці. Бригада їхала з включеними проблисковими маячками по вулиці Нафтовиків, і в автоматичному режимі було зафіксовано порушення правил дорожнього руху. В ручному режимі в місті Києві сидить диспетчер, який потім перевіряє це звернення, і він чи знімає цей штраф і так далі. Ну от ми звернулися, нас завірили, що дійсно вони переглянули, і якщо з проблисковими маячками, то мають зняти цей штраф. На сьогоднішній момент цей штраф до сих пор не знятий.
Штрафи швидка допомога за перевищення швидкості отримає не тільки на Херсонщині, а й в інших регіонах, розказав голова обласної ради Олександр Самойленко.
Ми зробили звернення на Міністерство внутрішніх справ, на Кабінет міністрів України про те, що або розробити систему обліку цих порушень таке, щоб воно не впливало, або замінити сьогодні номерні знаки автомобілів швидкої допомоги на номери якоїсь там іншої конфігурації, які будуть відповідати там вимогам, ну, нефіксації.
Заяв на скасування штрафів швидкій допомозі до патрульної поліції області не надходило, сказав її начальник Константин Дронгаль.
Департаментом патрульної поліції централізовано з Києва вирішується комплексно це питання в двох напрямках. В першому – це зміни до законодавства, щоб швидкі отримали все-таки спеціалізовані номерні знаки, і це питання відпало само собою. З іншої сторони, при виявленні інспектори, які займаються автофіксацією, самі скасовують такі адмінматеріали або за зверненням їх скасовує інспектор уже при розгляді.
Автомобілі екстреної медичної допомоги під час виконання завдань з використанням проблискових маячків мають право відступати від деяких пунктів правил дорожнього руху, коментує юристка.
Було складено постанову про притягнення до адміністративної відповідальності за перевищення швидкості, то можна звернутися і оскаржити вказану постанову до органу, уповноважена особа якого винесла цю постанову, у десятиденний строк з моменту винесення цієї постанови. А якщо таке порушення зафіксовано в автоматичному порядку, то в десятиденний строк з моменту отримання цієї постанови.
На Херсонщині з першого листопада встановлені чотири фото- і відеофіксатори. На сьогодні в обласному центрі екстреної медичної допомоги сто двадцять п'ять машин. Щодня на викликах задіяні близько дев'яноста з них, розказав директор центру. Тож кількість штрафів тільки зростатиме. Оксана Хлібос, В'ячеслав Ходос, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.